4000 саджанців для оновлення лісу. Обласні лісники взялись за посадку дерев. Тут і ялиці, і дуби. Олексій Голубчак каже, таких насаджень впродовж року буде декілька.
Ми зараз тут два дуби черешні, два ряди дуба і один ряд клена явора. Надіємося, що тут, бо тут якраз зона дубових лісів. Тут мав би класично рости дуб. Це діброва, це умови для виростання дубових лісів. Надіємося, що через століття і більше тут росте гарні і красиві дуби.
Учасники акції переконані, що долучились до доброї справи.
Закладаємо фактично ліс майбутнього. Цей ліс буде десь вирощений вже для поколінь 100 і далі років. Тут є і ялина, і дуб, і клен, і ясен. Тобто десь оце то, що наша маленька дещиця в екологічний стан і покращення взагалі на території України і світу.
У 2016 році лісовідновні роботи держлісгоспами будуть проведені на площі 2790 гектарів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.